Всім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати ось таку фарбу для брів з Аврори. Я завжди купляла звичайно за 17 гривень, але тут я вирішила взяти за 22 гривні. Тут ще ось така штучка, щоб перемішувати все. Змішувати буду один до одного. Для початку я зніму трішечки олівцю з брів. Мені здається, він вже його немає. Але треба прям все добренько-добренько змити. Так. Я взяла темно-каштановий колір. Так, я беру ось таку кісточку свою улюблену. Вона ось так виглядає. Промалюю кінець. До речі, воно ось так виглядає. Трішечки промальовую. Я сподіваюся, що вони не будуть дуже темні, тому що якщо будуть дуже-дуже-дуже темні, то це буде не дуже. Сама не професіонал у цій справі, просто, знаєте, сама для себе фарбую. Може, колись я ще й схожу на якусь там корекцію, ще щось, але поки що не бачу в цьому потреби, тому що можна самі так пофарбувати. Дівчина, дівчина, юна весна. Мені здається, що вони трішки різні. Ну, різні вже непогано. Через 15-20 хвилин ми подивимось, що в мене вийде. Ну, поки що так. <laughs> Я не експерт, будь ласка, не пишіть мені, що я погано зробила брови. Щось, дівчата, потримала я її хвилинок 5, і я вже бачу, як вона темнішає. На початку брови прям, ох, піпець, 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 піпцовий. Так, ось так вона виглядає на початку брові. Так гарно окрасила, але якийсь такий, мені здається, сіруватий якийсь відтінок цієї фарби. Написано, що буде триматись фарба 4 тижні, але мені здається, що воно максимум 2 тижні та все, ну, змиється.
Цієї фарби вистачить на дуже довго, а окрашує брівки дуже сильно. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Всім па-па!